Хороший урожай томатів неможливо отримати, якщо обмежитися тільки посадкою рослин. Культура вимагає постійних поливів, пасинкування і обрізки, захисту від хвороб і шкідників, своєчасних підгодівлі. При подібному догляді помідори відгукуються рясним цвітінням, великою кількістю зав'язей, багатим плодоношенням. Серед величезної кількості рекомендованих для культури добрив особливе місце займають препарати, що містять бор. Для чого томатам потрібен бор? Бор – один з найважливіших елементів живлення томатів, він необхідний для нормалізації синтезу азоту і обміну речовин. Мікроелемент впливає на формування клітин, допомагає їм швидко розмножуватися, тому його наявність вкрай важлива для активного росту листя, коренів, розвитку зав'язей помідорового куща. Підвищити врожайність томатів без якісних і своєчасних підгодівлі неможливо. В природі бор не зустрічається у вільному стані, найчастіше в ґрунті цей елемент представлений у вигляді розчинних солей. При підгодівлі рослин добривами, що включають бор, необхідно враховувати, що він слабо закріплюється в ґрунті і може бути вимитий опадами. На ґрунтах, де недавно було проведено вапнування, утруднена доступність цього елемента для рослин. Бор нормалізує синтез рослинних речовин, стимулює обмінні процеси і підвищує коефіцієнт хлорофілу. Багато готові добрива містять в своєму складі бор. Але найчастіше в якості постачальника елемента використовують борну кислоту. Обробка томатів розчином цього препарату дозволяє істотно збільшити врожайність, підвищити смакові якості плодів. Бор активно впливає на такі параметри: рясність цвітіння, утворення зав'язей і запобігання їх осипання, збереження плодів навіть при надмірній вологості, кількість цукру в плодах, підвищення терміну зберігання томатів, зниження ризику зараження фітофторозом. Всі ці позитивні зміни відбуваються, тому що бор допомагає рослинам забирати з ґрунту необхідні їм мікро- і макроелементи, бере участь в регулюванні запилення і запліднення, вуглеводного і білкового обмінів. Особливо важлива наявність достатньої кількості бору при вирощуванні томатів в домашніх умовах, так як в обмеженому посадковою ємністю просторі кущі відрізняються високою чутливістю і вимогливістю до якості харчування. Відео. Борні підгодівлі, як правильно удобрювати рослини, ознаки борного голодування томатів. Визначити нестачу бору при вирощуванні томатів допоможе зовнішній вигляд куща. У рослин, які відчувають борне голодування, спостерігаються такі ознаки. Починають відмирати верхівкові пагони, скручуються від верхівки до основи, деформуються верхні листки кущів, старе листя бліднуть і жовтіють, цвітіння кущів слабке, зав'язі не формуються і масово опадають, черешки молодого листя стають ламкими, викривляються, змінюють свій колір. Точки росту на стеблі темніють і відмирають в той час, як від кореня починають бурхливо рости тонкі і тендітні пагони, на плодах з'являються сухі плями. Фотогалерея. Ознаки борного голодування у томатів. Ознаки надлишку бору.
Надлишок бору також негативно позначається на томатах. Про цю проблему будуть свідчити такі ознаки, які проявляються спочатку на старих листках і в верхівковій частині куща. Листя на кущі набувають глянцуватість як від надлишку азоту. На старих листках проявляються дрібні бурі плями, які швидко збільшуються і призводять до відмирання листової пластини. Середина листових пластин вигинається вгору, представляючи собою подобу купола. При надлишку бору на листках томата розвиваються вдавлені сухі плями, облямовані концентричними колами. Спробуйте перевірені добрива. Фертика Кристалон томатний – це комплексне добриво для томатів і культур сімейства пасльонових. Просте у використанні, водорозчинний засіб зі збалансованим складом мікро і мікроелементів гарантує вам щедрий урожай смачних, великих і соковитих овочів, томатів, баклажан, перців. Фертика Леаф Повер для пасльонових культур є ефективним листовим добривом для догляду за томатами, перцем і баклажанами. Хелатна іонна схема мікроелементів забезпечує легке засвоєння рослинами до дев'ять нуль необхідних речовин. Водорозчинний засіб підходить для оприскування рослин і кореневого підживлення розсади. Може застосовуватися в теплицях і на відкритому ґрунті. Органік Мікс Еліксир один для овочів – це натуральне, екологічно чисте добриво, його застосування підвищує врожайність, прискорює ріст рослин і дозволяє отримувати більш ранню і якісну продукцію. В овочах збільшується вміст цукру і вітамінів, поліпшується зовнішній вигляд і збереження врожаю. Відновлюється баланс мікроелементів в ґрунті і її структура. Органік Мікс для томатів – це збалансований комплекс сімнадцять органічних компонентів, здатних повністю задовольнити потреби рослини на будь-якій стадії вегетації. Важливо, що корисні речовини повільно виділяються в ґрунт, забезпечуючи рівномірне надходження до коріння. Агрікола для томата, перцю і баклажана – одне з найпопулярніших в серії. Воно призначене для підгодівлі пасльонових культур. Як правильно підгодувати томати борною кислотою? Борна кислота – оптимальне і недороге засіб для підгодівлі томатів бором. Тим більше, що внесення цього препарату не вимагає особливих умов і пристосувань, потрібно тільки враховувати, що для повного розчинення борної кислоти не підходить холодна і навіть трохи тепла вода. Для приготування борного розчину необхідну кількість препарату розчиняють спочатку в невеликій кількості досить гарячої, близько п'ять нуль градусів води, а потім доводять розчин до потрібного обсягу. Борна кислота – це дрібний кристалічний порошок без запаху. Його водний розчин має слабокислу реакцію, спиртовий розчин борної кислоти для приготування добрива не застосовують, так як він може викликати опіки листя. Таблиця. Схема застосування борної кислоти для обробки томатів, назначена дозировка, особливості застосування, обробка насіння перед посівом нуль один на один води. Насіння витримують в приготованому розчині протягом двадцять чотирьох годин, обробка ґрунту перед посівом два на десять води проливають підготовлені для посіву насіння борозенки, позакореневе підживлення розсади один на десять води. Сіянці оприскують після пікіровки в стадії двох-трьох справжніх листочків, позакореневе підживлення висаджених в ґрунт кустов один на десять води. Рекомендується провести три оприскування на стадії бутонізації, у фазі цвітіння, в період плодоношення полив під корень до двох на десять води проводять тільки в разі явної нестачі бору і після рясного зволоження ґрунту позакореневе підживлення проводять за допомогою пульверизатора, розприскувач якого налаштований на режим туману, витрачаючи не більше ста розчину на один кметр посадок. Оптимальна температура навколишнього середовища при проведенні оприскування один вісім градусів. Помилки застосування борного розчину при підгодівлі томатів. Найпоширеніші помилки при обробці томатів борною кислотою: перевищення концентрації препарату, перевищення норми витрати добрива, нерівномірний розподіл розчину по всіх частинах рослини. Так як бор відрізняється низькою мобільністю, то потрапивши на лист, він фіксується і не переходить на інші частини, невідповідна температура розчину. Вона повинна бути такою ж, як і температура повітря. В іншому випадку розчин швидко випарується і не дасть очікуваного результату. Внесення борної кислоти в лужну ґрунт у подібних умовах бор недоступний рослинам. Відео, як правильно використовувати борні підгодівлі. Борні підгодівлі, проведені в певні періоди вегетації томатів з дотриманням зазначених дозувань, благотворно впливають на розвиток культури, сприяють підвищенню врожайності і дозволяють мінімізувати витрати на добрива.